У селі Настасів провели міжнародний форум аграрних інновацій «Нове зернятко». Цьогоріч дводенний форум прийняв тисячі учасників та відвідувачів. Такий захід уже вдев'яте на теренах Тернопільщини організовує компанія «Агропродсервіс». Її генеральний директор Андрій Баран каже, що в умовах нашого часу важливо налагоджувати комунікацію із представниками агрокомпаній із всієї України та тримати марку якості не лише в межах нашої держави, а й отримувати високий рівень довіри серед європейських партнерів.
Організація, звичайно, це, це трохи важко, трохи тяжко, але ми цю ношу взяли, ми її розуміємо, що вона потрібна, ми відчуваємо потребу в спілкуванні з нашими аграріями, і вони відчувають потребу для спілкування, тому ми вирішили, що це потрібно продовжувати. І тим більше, що ми вже другий рік поспіль ми це робимо з такою благодійною ціллю. Ці всі, всі буквально кошти, які от сплатили ці компанії-учасники, ми, ми наперед оголосили, що вони підуть всі на допомогу нашому війську.
Усі учасники дійства мали можливість побачити унікальні сільськогосподарські види рослин, новітню техніку та висококласні різновиди добрив. Впродовж двох днів жителі Тернопільщини та гості заходу мали нагоду ознайомитись майже з усіма складовими агросфери.
Люди можуть поділитися своїм досвідом, поговорити про інновації, показати, що кожен з цих фермерських господарств може зробити в сучасному веденні бізнесу. І це дає можливість об'єднати зусилля і в кожному регіоні, так як тут представники різних регіонів, подумати, коли приїдуть додому, що можна змінити саме в сфері аграрної політики свого особистого господарства.
Послухати і перейняти досвід своїх колег учасники та відвідувачі мали нагоду на польових лекціях, а саме у межах заходу показали демо-ділянки із різними сортами пшениці, ячменю та гороху. Тож гості заходу мали можливість оглянути насіннєвий завод та ознайомитись із роботою лабораторії, що працює на підприємстві. Адже організатори форуму впевнені, важливо не лише презентувати свою продукцію, а й інформувати про допоміжні технології в цій галузі.
Такі форуми, вони дають можливість кожному фермеру, кожному аграрію почерпнути для себе максимум технологій, інновацій для того, щоб покращити своє виробництво. Але перед нами стоїть ще один виклик. Ми маємо з вами з сировинної країни перейти на країну з доданою вартістю.
Цьогорічний захід перевершив усі попередні та став наймасштабнішим за весь період існування форуму. Цілих два дні присвятили огляду процесу вирощування рослин, а також приділили увагу тваринництву, одному із найважливіших напрямків агросфери. Відвідувачі мали можливість дізнатися про сучасні підходи до вирощування великої рогатої худоби, свинарства та птахівництва.
Даний захід, на нашу думку, є таким осередком комунікацій, де ми найважливіше можемо обмінюватися досвідом, де ми можемо почути про проблематику, бо не завжди в, <laughs> як я так інколи жартую, у високих кабінетах ти можеш абсолютно всю абсорбувати інформацію, а якраз тут, де є середовище, ти можеш це почути і вживати заходів реагування.
Важливою частиною форуму «Нове зернятко» є благодійна складова, а саме підтримка військових. Під час форуму організатори передали автомобілі та необхідну техніку для потреб дванадцятої бригади спецпризначення «Азов».
Цього року передаємо три комплекти ударних груп Б П Л А для дванадцятої бригади Ен Ге У «Азов». Що вони в себе включають? Це пікап, це антени, це набір комп'ютерної техніки захищеної, це набір планшетів, старлінків, різних ребів та антен для того, щоб мобільна група ударних безпілотників могла сісти в цю машину, з цим комплектом виїхати, відпрацювати. Також передаємо дві машини нові для логістичних потреб. В сумі це близько понад п'ять мільйонів гривень вартує це все обладнання, яке передається з нового зернятка на дванадцяту бригаду Ен Ге У «Азов».
У межах форуму «Нове зернятко» провели також благодійну лотерею та аукціон. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку наших захисників. А для зацікавлених у виробах локальних майстрів діяв крафтовий ярмарок, де кожна покупка стала внеском у добру справу. Щоб цікаво було і дорослим, і малим, організатори подбали і про затишні зони відпочинку на території заходу. Як кажуть самі організатори, головна мета – створити простір, де кожен гість почуватиметься комфортно та зможе повністю зануритися в атмосферу цьогорічного форуму.